Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Снайперка з так званої республіки, колишня громадянка України з Харківщини Галина Чернікова, яку обміняли на наших хлопців, встигла в полоні розповісти дуже багато, зокрема і про Надію Савченко. Снайперка зазначала, що Савченко давним-давно завербували. Проте вона така, що шукає там, де вигідно, і якби план Путіна спрацював, вона б переметнулась на сторону проросійських партій. Та говорила про те, що потрібно приймати нові реалії, говорить Чернікова. Нагадаємо, офіцер Збройних сил України Надія Савченко в червні 2014-го потрапила в полон до бойовиків ЛНР через грубі власні помилки, порушення субординації, бажання погратися в командира та стати героєм України. Необдуманий вчинок призвів до великих втрат особового складу і бойової техніки ЗСУ. Хронологію подій 17 червня 2014 року в районі селища Металіст під Луганському викладі безпосередніх учасників подій з батальйону «Айдар» оприлюднив на своєму сайті журналіст Олександр Рогат, редактор телеканалу «Еспресо». Тепер, коли ви трохи вже готові чути правду про те, ким була і що робила Надя Савченко в армії, і за що отримала прізвисько Пуля, можна і порозповідати. Поки вона була в полоні, це було неетично. Тепер, коли вона претендує на якесь політичне лідерство, таких перепон не бачу. Правда, ті, хто мав з нею справу, досі не палають бажанням публічно оговорювати народного героя. Хоч й обурюються, що її таким вважають, написав Рогат у Фейсбуці. Того дня Генштаб сухо повідомляв про якийсь несанкціонований наступ Айдару на позиції бойовиків і висунення бронегруп на підтримку батальйону. Це був чорний день безглуздих втрат в людях і техніці, зазначив журналіст. За його словами, немає підстав не вірити авторові розповіді, викладеної нижче. Розповідь бійця, що брав участь у бою, в якому потрапила в полон Надія Савченко. Наді нібито надійшла інформація від людей із її вертольотного полку, що з Луганська поїдуть гради, які відстрілюються по щастю. Надя вирішила самостійно організувати операцію з їх знищення. Вона таємно зібрала групу з 7 чоловік, кількість, можливо, не точно запам'ятав, у яких на всіх було 3 РПГ-7. Про це не знав ані Сергій Мельничук, ані Валентин Лихоліт, командир і начштабу «Айдар». Надя сказала, що якщо гради знищать, то учасникам цієї групи дадуть Героїв України. Але Надя не знала, що перед градами була передова група, чоловік 35 на легковому транспорті. Ця група і загнала бійців Айдару в підвал гольф-клубу. Викликати підмогу їм вдалося по мобільному телефону. Мельничук своїм «Лексусом» почав возити айдарівців на підмогу. О 4 ранку зав'язався бій з першою групою в 7 чоловік. Там поранили Лихоліта. Наді сказали, щоб вона очолила операцію з надання підмоги. Надя зібрала групу, яка поїхала на танку 128-ї ОГПБР окремої танкової бригади, але танк проскочив поворот на гольф-клуб і виїхав на блокпост ЛНР у Металісті. Виявилося, що в танк не встигли заправити боєкомплект. Пострілом з РПГ всю піхоту збили з танку, танк взяли як трофей. Далі на підмогу викотилося 3 БМП 30-ї ОМБР, одну БМП підбили, дві взяли в полон. Далі приїхав БТР 80-ї ОР МБР. З трофейної БМП-1 росіяни влучили в цей БТР. Також Олександр Рогат додає трохи інакший коментар щодо цієї історії від іншого учасника подій зі складу спецназу. Мовою оригіналу. Було трошки інакше, на гольф-клубі лишилось 5 придурків-айдарівців, її кентів-мародерів, які, побачивши елітний алкоголь, Рішили все попробувати. На ранок сепари вернулися, і ці придурки почали волати про поміч. Ця М вирішила пограти в командира. Почала кричати на танкістів, щоб вони заводились і помогли витягнути ребят. При цьому танк був не заправлений ні БК, ні пальним. Доїхавши до сепарів, він заглох, вона туди завела всіх. Остальних одна беха проскочила сепарів, відстрілялася і через поля вернулась. А одну ми знайшли вночі, коли ходили в розвідку і витягнути поранених. Ми ще там арту і авіацію наводили. І цю історію підтвердили айдарівці, які там були. Ця версія виглядає точнішою в частині про БМП, оскільки на Лостарморі я так і не знайшов фотографій трофейних машин за ці дати в районі Металіста, додає Аргат. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.